Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про відомих футболістів, які проміняли збірну України на Росію. А також ми поговоримо про Анчелотті, який пояснив, що чекає на Луніна в мадридському Реалі, та ще про багато цікавих новин. А ще я хочу сказати те, що нам зараз як ніколи потрібно об'єднуватись. Все буде Україна! Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Нападник Ворскли Владислав Кулач про нічию з Динамо. Ми сьогодні заслуговували на перемогу. У нас було набагато більше моментів, ніж у Динамо. Але нічия для нас добра. Якби перед грою знали, що буде такий рахунок у Києві, то зраділи б. Але по грі ми були кращими. Можна сказати, що ми втратили очки. Друзі, а чи є серед нас фани Ворскли? Якщо є, обов'язково напишіть це в коментарях. Лідер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко відверто розповів про свою нинішню роль у столичній команді. Півзахисник поділився думкою про чемпіонські перегони в прем'єр-лізі. Ярмоленко відповів на багато запитань, зокрема й про ситуацію з Михайлом Мудриком, повідомляє ютуб-канал джі джі Sport. Андрій Ярмоленко відповів на запитання про те, що порадив би зробити Михайлу Мудрику в ситуації, в якій опинився футболіст. Ветеран «Динамо» не вірить у те, що лідер збірної України вживав заборонені речовини. Ярмоленко знає, як Мудрик любить футбол, та сподівається, що вінгер Челсі буде виправданий і скоро зможе повернутися на поле. Півзахисник прийняв обдумане рішення повернутися в київський клуб. Він скучив за «Динамо» і хотів знову побачити рідні обличчя, опинитися в комфортній обстановці. Ярмоленко отримав те, що хотів, і не шкодує про своє рішення. «Динамо» продовжує лідирувати в турнірній таблиці У П Л і значно випереджає найближчого переслідувача. Ярмоленко підтвердив, що гравці київської команди мріють завоювати чемпіонський титул. Однак Андрій закликав не дивитися в турнірну таблицю до кінця розіграшу чемпіонату. Якщо ти хочеш грати у футбол, треба щодня бути мотивованим. Звичайно, ти напевно вже не станеш найкращим, але якщо ти хочеш перемагати, то треба щодня працювати. Я відчуваю себе старшим братом для хлопців, який може підказати, як слід правильно зробити в тій чи іншій ситуації на футбольному полі. Або хлопці самі приходять до мене за порадою. Я, звичайно, даю якусь пораду, але я можу тільки підказати, розповів Ярмоленко. Топ-клуби А П Л зберігають інтерес до вінгера збірної України. Під час минулого літнього трансферного вікна Жирона попрощалася з кількома важливими футболістами, серед яких був і Артем Довбик. Віктор Циганков також отримував пропозиції від великих команд, але зрештою вирішив залишитись. Попри непростий сезон, українець залишається важливим гравцем для команди і знову привертає увагу англійських грандів.
Видання El Gol Digital повідомляє, що серед зацікавлених клубів виділяються Арсенал і Манчестер Юнайтед, які продовжують активно слідкувати за ситуацією навколо українця. Нагадаю, що п'ятдесят відсотків від суми майбутнього трансферу отримає київське «Динамо». Ця умова була включена в угоду, коли у дві тисячі двадцять третьому році каталонці заплатили за футболіста усього п'ять мільйонів євро. ка де ка УАФ відсторонив головного тренера Ворскли Юрія Максимова на два матчі за вилучення у матчі проти Оболоні. Фахівець отримав покарання за навмисне залишення технічної зони з метою суперечки з офіційною особою матчу. Також Ворскла зобов'язана сплатити десять тисяч гривень штрафу за затримання матчу. Динамо влітку може придбати гравця збірної Болівії. За повідомленнями Болаві Бразіл, кияни не полишають спроб підписати вінгера Сантоса Мігеліто, якого клуб намагався орендувати цієї зими. Видання стверджує, що у літнє трансферне вікно український гранд знову зробить спробу підписати двадцятирічного футболіста. А поки що він продовжить виступати за Сантос. Цікаво, що гравець є одним з кращих бомбардирів у відборі на чемпіонат світу серед збірних команд Південної Америки. Більше нього забили тільки Нуньєс та Мессі. Нагадаю, раніше з'являлися повідомлення про те, що тренерський штаб «Динамо» відмовився від ідеї підписання Мігеліто. Довбик перестав бути номером один в Ромі. Туто Меркато Веб повідомляє, що Артем може пропустити матчі проти Комо та Атлетіко другого та шостого березня відповідно, через фізичні проблеми. У першому півфінальному матчі Кубка Іспанії Реал обіграв у Сан-Себастьяні місцевий Реал Сосьєдад із рахунком один нуль. Єдиний гол у матчі забив на дев'ятнадцятій хвилині Ендрік. Андрій Лунін вийшов в основному складі та зберіг ворота Реала в недоторканності, повідомляє Марка. Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті випустив Андрія Луніна в основному складі столичної команди на перший півфінал Кубка Іспанії проти Реала Сосьєдада. Українець провів хороший поєдинок і надійно захищав ворота Бланкос. Він став найкращим футболістом протистояння та отримав від порталу Софаскор оцінку вісім цілих дев'ять десятих бала. Наставник Реала залишився задоволений грою команди, але поскаржився на те, що мадридці забили лише один гол у ворота суперника. Головний тренер Бланкос окремо подякував за гру Андрію Луніну. Анчелотті підтвердив, що українець захищатиме ворота Реала і в повторному півфіналі Кубка Іспанії. Однак це не означає зміну статусу Луніна в мадридській команді. Тібо Куртуа повернеться на поле в матчах чемпіонату Іспанії та Ліги чемпіонів. Дуже важливо, щоб усі в команді знали свої ролі. Іноді необхідно проводити ротацію складу, і всі футболісти мають бути готові з'явитися на полі в будь-який момент.
Конкуренція робить сильнішою і команду, і гравців. Я вдячний хлопцям за те, що вони це розуміють, заявив Анчелотті. Матч відповідь півфіналу Кубка Іспанії відбудеться в Мадриді першого квітня. Спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна прокоментував потенційний трансфер Георгія Судакова. По Судакову була одна конкретна пропозиція приблизно півроку тому. Це Наполі. Я думаю, що кожен гравець повинен показувати результат на полі, а можливість переходу в інший клуб рано чи пізно з'явиться. Шахтар ніколи не залишав футболіста, якщо його потрібно було продавати. Так завжди було, сказав Даріо Срна. Національна збірна України з футболу свій перший офіційний матч зіграла у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді за команду Віктора Прокопенка зіграли декілька гравців, які у подальшому відмовились від виступів за Україну і перебрались до Росії. Футболістів, які могли виступати за Україну, але обрали виступи за Росію, насправді було більше ніж декілька, пише портал Новини Лайв. Частина з них залишила величезний слід у російському футболі. Про деяких з таких гравців і поговоримо. Ілля Цимбалар народився в Одесі у червні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Вихованець Чорноморця, встиг пограти і за нього, і за одеський СКА. Після цього переїхав до Москви, де став знаковим гравцем для місцевого «Спартака». Зіграв три матчі за збірну України, але далі вирішив виступати за Росію. Помер у грудні дві тисячі тринадцятого року в Одесі. Сергій Щербаков – один із найталановитіших гравців ес ер ес ер початку дев'яностих. Народився в Донецьку, встиг пограти за «Шахтар», починав грати у збірній України, але відіграв лише два матчі, після чого далі була Росія. Проте його кар'єра довго не тривала. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року він потрапив у страшну Де Те Пе, через яку був змушений завершити з футболом. Далі запам'ятався роботою тренера у московському «Локомотиві». Олег Саленко народився у Ленінграді, починав футбольну кар'єру там. Потім був досить довгий та успішний період у київському «Динамо» і дебют за збірну України. Далі Саленко вирішив грати за збірну Росії, у складі якої, зокрема, став найкращим бомбардиром чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Повернувся до України, живе в Києві, активно підтримує Україну у війні проти Росії. Його син вже помітний гравець у київському «Динамо». Барса вибудовує трансферні плани. Як повідомляє іспанський журналіст Фернандо Поло, нападник Ньюкасла Олександр Ісак став головною трансферною ціллю Барселони. Утім, підписання форварда не буде легкою задачею для каталонців. Англійський клуб хоче сто мільйонів євро за свою зірку, а сам Ісак бажає заробляти вісімнадцять мільйонів євро на рік. У поточному сезоні шведський нападник провів тридцять матчів за Ньюкасл, забивши двадцять один м'яч та віддавши п'ять гольових передач.
Італійський гранд зацікавився українцем. Як повідомляє Туто Меркато Веб, Інтер розглядає підписання нападника Роми та збірної України Артема Довбика. Влітку міланську команду може покинути Маркус Тюрам. У разі його трансферу Інтер хоче підписати українського форварда. Зазначається, що італійський клуб вже тривалий час проявляє інтерес до Довбика. Я думаю, що Довбик остаточно покине Рому, тому що його вже посадили на лаву для запасних. Сама команда показує погані результати, а Довбик хоче грати в Лізі чемпіонів, тому він обов'язково покине команду. Для мене найкращий клуб для Довбика – це Інтер. Друзі, а як ви гадаєте, який клуб для Довбика був би найкращим? А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!